Прям тут? Прям тут, а не злякаюся?
Так, зараз туди я вас заглядаю, чуєш? Света, чи як?
Ми віддихнули вже, проїздили.
Та, та друга, Таня.
Опа! Вище, вище.
Жду тебе в солов'їному полі, я під вишнею жду, я під вишнею жду, жду тебе в солов'їному полі, я під вишнею жду, я під вишнею жду, жду тебе в солов'їному полі, тихо падає цвіт, тихо падає цвіт, наче руси, скільки весен і літ, я шукав твої очі і коси, я шукав.
Молоді саме йдуть. Чесне слово. Молодіж.
Ну нічого, ще раз.
Зараз ще ж будемо і далі вести.
Я знаю, що я була десь була.
Ні, ні,
Все время.
ні, ні, я...
За цих.
Я
За цих. Да. Хорошо, все. Та Юра, ну держи.
Я не бачила.
Наша тобі Давайте, давайте, давайте.
Цілував нас, цілував бузю, ой-ой-ой-ой, аж було видно, аж було чути, ой-ой-ой-ой, аж було видно, було як у дузі, ой-ой-ой-ой-ой. Так ся любили, так ся кохали, ой-ой-ой-ой-ой, аж ся перини перевертали, ой-ой-ой-ой-ой, так ся перини перевертали, ой-ой-ой-ой-ой. Ой, тату, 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 ой-ой-ой-ой-ой, бери в руки, ви маму ззаду, ой-ой-ой-ой, бери під руки, ви скаже тату, ой-ой-ой-ой-ой. Ой, іде тато до Комарова, ой-ой-ой-ой-ой, вже не лишає мамуню дома, ой-ой-ой-ой-ой, вже не лишає мамуню дома, ой-ой-ой-ой-ой.